Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
О 12:30 ночі в місті Харків внаслідок падіння уламків боєприпасу в Основ'янському районі виникла пожежа в приватному будинку. Пошкодження авто, господарчі споруди. Постраждали дві жінки 50 та 75 років, госпіталізовані. 18:31. Харківський район, Циркунівська територіальна громада. Біля 17-го цвинтаря на ґрунтовій дорозі у лісі в бік села Циркуни відбувся підрив автівки на ворожій міні, внаслідок чого попередньо загинули 53-річний чоловік, 64-річна жінка, жінка 25 років, хлопчик 5 років та 3-місячне немовля. О 16:38 в селі Новоплатонівка Ізюмського району внаслідок обстрілу частково зруйновано будинок культури, пошкоджено 4 приватних будинки. 16:32 село Богуславка, Ізюмський район, приватне домоволодіння. Внаслідок обстрілу пошкоджено 2 приватні будинки. Постраждали чоловік 48 років та жінка 70 років. Її госпіталізували до медичного закладу. О 15:40 в селищі міського типу Білий Колодязь внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено 2 багатоповерхових будинки. О 15:50 в селі Колісниківка Куп'янського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено один приватний будинок. 7 липня о 8 ранку в селі Митрофанівка внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджені 3 приміщення свиноферми на території агропідприємства.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 50 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили 5 пожеж в Ізюмському, Куп'янському районах області та місті Харкові. На території Курилівської громади біля села Новоосинове внаслідок обстрілу зайнялась хвойна підстилка у лісовому масиві. Площа пожежі склала 5 гектарів. Силами ДСНС у складі 4 одиниць техніки та 13 чоловік особового складу вогонь вдалося приборкати протягом 6 годин. У селі Богуславка Борівської громади ворог підпалив поле пшениці, знищивши врожай на площі 1 гектара. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу та запобігли поширенню полум'я на решту поля площею 134 гектари. 2 годинами по тому окупанти повторно обстріляли село Богуславка Борівської громади. Цього разу постраждав приватний сектор. Горіли приватний будинок, прибудова до нього та господарча споруда на площі 250 квадратних метрів. За іншою адресою зруйнований гараж та господарча споруда. Щонайменше 15 осель постраждали, поранено двоє людей. Також було обстріляно село Новоплатонівка Борівської громади. Частково зруйновано будинок культури. Горіли конструктивні елементи зруйнованої господарчої споруди на площі 160 квадратних метрів.
Пошкоджень зазнали 4 приватних будинки. Опівночі у місті Харкові внаслідок ворожого обстрілу зайнявся дах приватного будинку. Поранень дістали двоє людей. На час прибуття рятувальників ДСНС площа пожежі складала 80 квадратних метрів. Вогонь був приборканий протягом 2 годин. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 21 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку ворог 3 рази проводив штурми неподалік населених пунктів Липці, Стариця та Вовчанськ. Українські воїни зупинили всі штурмові дії агресора. На Куп'янському напрямку противник 10 разів атакував наші позиції у районах Синьківки, Степової, Новоселівки, Піщаного та Стельмахівки. 6 атак противника успішно відбито. Ще 4 бої продовжуються.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти знову атакували Україну. За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив ракети повітряного та наземного базування. 4 ракети Х-101 та 2 балістичні ракети «Іскандер-М». Військові звітують, за результатами бойової роботи протиповітряною обороною знищено 3 крилаті ракети Х-101 у Житомирській та Черкаській областях. В Сумській області через ракетний удар пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Як повідомили в оперативному командуванні «Північ», мова йде про село Стецьківка Сумського району. Там чули один вибух, ймовірно, ракетний удар. В результаті обстрілу було пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. На місці працюють профільні служби. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Новий міністр оборони Британії Джон Хілі оголосив про ще один пакет допомоги Україні. За повідомленнями з сайту уряду Сполученого Королівства, новий пакет включає чверть мільйона боєприпасів 50-го калібру, 90 протитанкових ракет «Брімстоне», 50 малих військових катерів для підтримки річкових і прибережних операцій, 40 машин розмінування, 10 артилерійських гармат АС-90, 61 бульдозер для будівництва оборонних позицій, а також підтримка раніше подарованих АС-90, в тому числі 32 нових стволів і запасних частин, які допоможуть Україні випустити ще 60 тисяч 155-міліметрових снарядів.
НАТО ще до саміту у Вашингтоні планує ухвалити рішення про надання додаткових систем ППО та передачу більшої кількості боєприпасів для України. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, всі члени альянсу погодилися посилити допомогу для України як у вигляді нових тренувань військових, так і у вигляді довгострокових зобов'язань. Стало відомо, скільки українців оновили свої військово-облікові дані. Станом на 7 липня 2024 року майже 3,2 мільйона українців оновили свої військово-облікові дані. Про це повідомляє Міністерство оборони України у Телеграм. У відомстві зазначили, що за останній тиждень з 1 по 7 липня облікові дані через застосунок «Резерв Плюс», територіальні центри комплектування та соціальної підтримки або центри надання адміністративних послуг оновили ще 569 тисяч 397 громадян України.
На щастя, ніч пройшла більш-менш спокійно, не було вибухів. І хочу сказати, що дійсно працювала система протиповітряної оборони, їм вдалося збити один безпілотник. І хочу сказати, що більш-менш спокійно. Що стосується останніх обстрілів, то ви пам'ятаєте, що було 3 влучання, було пошкоджено 20 приватних житлових будинків, це по Київському району міста Харкова. На жаль, були поранені, в тому числі і хлопчик 8 років, але сьогодні він виписався з лікарні і його життю нічого не загрожує. Що стосується людей, то незважаючи на обстріли, да, звісно, хтось виїхав і ми чудово розуміємо це, але хочу сказати, що нема масового виїзду з міста, люди працюють, люди живуть, і так і буде.
Воїнам ЗСУ, які стоять на захисті Харківщини від ворога, передали автівки, дрони та інше необхідне обладнання. Все це вже найближчим часом буде працювати на фронті. Це допомога від харківського бізнесу та мера міста Ігоря Терехова. Наголошують, співпрацюють з військовими на постійній основі, тож завжди в курсі про наявні потреби.
Сьогодні ми передали військовим, які працюють на Харківському напрямку. Сьогодні було передано 9 машин: реби, дрони, FPV, EcoFlow, Starlink, все те, що було потрібно військовим. Запити є постійно, тому що ми постійно допомагаємо військовим. Наприклад, зараз є дуже велика потреба у дронах, у пікапах. Тому ми завжди закупаємо, ремонтуємо та Передаємо нашим військовим. Наступна партія вже готується також.
Техніку та обладнання отримали підрозділи ППО, СБУ, Національної гвардії та 92-ї окремої штурмової бригади. І така допомога, наголошують захисники, є вкрай необхідною, особливо зараз, коли ворог активізувався в області.
Підрозділ стоїть зараз на самому загрозливому напрямку, виконує бойові завдання і дуже часто та техніка для виконання наших бойових завдань виходить з ладу. І завдяки діям хлопців, які забезпечують, допомагають забезпечувати наші підрозділи, щоб нам легше було виконувати задачі по обороні міста Харкова, міста Героя Харкова. Тому ми їм дуже вдячні і низький поклін всім, хто приймав участь для забезпечення нашого підрозділу.
І завдяки злагодженим діям всіх небайдужих військові отримують своєчасну підтримку, адже своїм прикладом хочуть показати, що необхідно підтримувати воїнів, які захищають Харків.
Ворог питається пробити нашу оборону для того, щоб підійти якнаймога ближче до міста. А це вже загроза артобстрілів і таке інше. Тому зараз повинна наша громада, громадяни Харкова повинні згуртуватися для того, щоб не допустити цього. А це можливо завдяки тому, що всі активно повинні працювати, допомагати для того, щоб наші підрозділи були своєчасно забезпечені. Тому що ворог вогневе зусилля дуже-дуже велике, починаючи від мінометів, заканчуючи кабами, які по нашим позиціям, буває таке, що по 30 кабів за день приходимо по нашим позиціям. І це повинні всі зрозуміти, що наша можливість тримати там оборону залежить від того, наскільки забезпеченими будуть наші підрозділи. Тому на цей час я вважаю, що кожен харків'янин повинен свій внесок вкласти для зміцнення оборони міста Харкова.
Марія Соловйова, Віктор Ноздрачов та Юрій Бобикін. Харків. Новини. У Немишлянському районі Харкова тривають ремонтні роботи на мережі холодного водопостачання. Аварійні бригади КП «Харківводоканал» замінюють зношену ділянку трубопроводу в одному із будинків району.
Замінюємо трубопровод холодного водопостачання, це більш 60 погонних метрів. Ці роботи дуже об'ємні, тому ми їх виконуємо не за один день, а в кілька етапів. Вже на сьогодні прокладен трубопровод, зарані повішені обяви за те, що не буде води, і робимо перепідключення нового трубопроводу к системі Водопостачання цього будинку. На цей рік у нас заплановано 37 об'єктів. На сьогодні виконано 17, що составляє 60%. Також головна задача на сьогоднішній день – підготувати наші системи к зимовому періоду. У нас на районі 484 системи. На сьогодні підготовлено 331. Це составляє 64%. Це головна задача, щоб в зиму ми війшли впевнені, що все в нас буде добре, буде вода і буде працювати каналізація. Тому наші працівники нашої дільниці кожного дня прикладають багато зусиль для того, щоб в наших будинках були сухі підвали, була вода, працювала каналізація, щоб наші люди почували себе вдома комфортно і було всім затишно.
І окрім планових робіт на дільниці, звітують комунальники, виконують також і заявки, що надходять від містян. На день таких може бути кілька десятків. А що ж до ремонтних робіт по всьому місту, продовжується підготовка до опалювального сезону 6100 будинків комунальної власності.
Станом на сьогодні підготовлено 3560 будинків, це близько 59-60%. В кожному районі там різний план, будинки вже підготовлені до експлуатації. В цих будинках ми виконуємо ревізію запірної арматури на системі холодного водопостачання, обстежуємо, перевіряємо весь трубопровод, устраняємо аварійні ситуації, аварійні ділянки міняємо на системі водовідведення. Крім того, плануємо і виконуємо ремонтні роботи більш у великих масштабах. В цьому році нами заплановано в 540 будинках виконати поточні ремонти по заміні трубопроводу холодного водопостачання та водовідведення. Станом на сьогодні в 339 будинках ми роботи закінчили. Близько 18 кілометрів трубопроводу вже замінили. Всього на протязі року плануємо замінити близько 38 кілометрів.
Також комунальники просять харків'ян у разі виникнення аварійної ситуації звертатись за номером 1533. А тих містян, що планують надовго покидати свої домівки, прохають відключати воду у квартирах. Це потрібно для того, щоб мінімізувати виникнення аварійних ситуацій. Марія Соловйова, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Андрій Паколов. Харків. Новини.
У Харкові триває відновлення контактної мережі, яку війська РФ зруйнували масованими обстрілами ще на початку вторгнення. Настільки серйозними були збитки. Тоді перший ремонт комунальники мали змогу провести лише в травні. І от вже протягом 2 років продовжуються роботи в різних куточках міста. Наразі працівники комунального підприємства «Харківський метрополітен» відновлюють контактну мережу трамвайної лінії на проспекті Тракторобудівників. Ремонтні роботи поетапно йдуть від вулиці Героїв праці до Салтівського шосе, розповідає головний інженер підприємства.
На даній ділянці виконується заміна контактного провода близько 9 кілометрів, заміна всієї підвісної арматури, кабелів живлення, спецчастин контактній мережі. Кожен день задіяно по 3 бригади на відновлення лінії. Зараз виконуватися буде заміна перетинів трамвайної лінії з тролейбусною, з заміною контактного проводу на перехресті, з відключенням напруги і з закриттям руху по тролейбусу.
Відновлювати пошкоджену ворогом інфраструктуру завжди складно, говорить Сергій Олешко. А зараз ще й кваліфікованих спеціалістів не вистачає, бо багато працівників комунального підприємства пристали до лав Збройних сил України.
Людей не вистачає, десь люди воюють на фронті. Зараз така тенденція, що є посади, але люди не приходять на роботу, це зв'язано також з військкоматами. Але відновлювати потрібно, поки що виконуємо своїми силами тим, що є. Люди кожен день підходять, запитують, і як бачать, що ми відновлюємо вже мережу, у людях видно у їхніх глазах свідчення того, що місто розвивається, що в місті скоро піде транспорт, все для удобства жителів міста.
Наразі у Харкові відновлення потребують ще близько 20% контактної мережі, яку пошкодив ворог. Тож роботи тривають. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.
Ми дуже серйозно готуємось до зимового періоду, до опалювального сезону. Для нас дуже важливо підготувати місто до опалювального сезону, бо ми чудово розуміємо, що ворог буде обстрілювати критичну інфраструктуру міста. І сьогодні у нас немає, на жаль, Жодного кіловата власної генерації, тому працюємо над системою децентралізації теплопостачання, водопостачання, електрозабезпечення. Працюємо з нашими міжнародними партнерами, з фінансовими інституціями. До речі, хочу сказати, що у п'ятницю відбувся конгрес регіональних властей, президіум цього конгресу, де дуже серйозно на рівні президента України, Офісу президента України обсуждався вопрос децентралізації теплопостачання і енергопостачання. І хочу сказати окремо, що розроблена система для такого взяття кредитних можливостей для ОСББ. Для нас це дуже важливо, і для ОСББ це дуже важливо, бо це система співфінансування міської влади і самих ОСББ. Тому хочу сказати, що ми працюємо і будемо працювати для того, щоб місто було з теплом узимку.
Перший простір для адаптації під назвою «Свій» розпочав свою роботу 7 травня. За цей короткий період вже була надана допомога великій кількості постраждалих переселенців від війни. Бо тут можна не тільки отримати низку послуг від агентства ООН у справах біженців, а й скористатися допомогою органів місцевої влади та партнерської організації «Право на захист». Головна мета простору – дати можливість постраждалим людям відчути себе своїми у Харкові.
Простір націлений на допомогу ВПО та жителям міста, котрі постраждали від війни. Ми надаємо консультації, проводимо івенти, проводимо супровід людей у питаннях відновлення їх життя після переселення або після руйнування їх житла. Проект було реалізовано за підтримки благодійного фонду «Право на захист». Пізніше до нас також доєдналася громадська організація «Проліска», громадська організація «10 квітня» та обласний центр зайнятості.
Для нас було головне забезпечити базові послуги, тобто юридичні, психологічні консультації, кеш-допомогу. І зараз ми працюємо у трьох напрямках щодо розвитку. Перший напрямок – це щодо додавання послуг, тобто в нас вже є поток мешканців внутрішньо переміщених, які кожного дня користуються нашими послугами, і ми в них питаємо, а які саме послуги ще треба для вашого комфорту додати. З іншого боку, для нас дуже важливо, щоб ті люди, які приїхали зараз до Харкова, економічно інтегрувалися у життя нашого міста. Тому наступний вектор нашого розвитку – це якраз економічна інтеграція, яка складається з двох проєктів. Перше – це перекваліфікація для того, щоб Ці особи могли швидко отримати для себе роботу. З іншого боку, це розвиток щодо створення власної справи. І саме так ми вважаємо, що внутрішньо переміщені особи вже будуть повноцінно становитися членами нашого міста. І вже ж у всіх цих планах ми шукаємо партнерів активно і хочемо, щоб якомога більше організацій долучалися до нашої ідеї. Тому ми співпрацюватимемо, готові кожної організації надати майданчик для проведення своїх заходів, для проведення своїх консультацій на базі центру адаптації «Свій».
Від «Право на захист» в просторі представлена послуга юридичних консультацій, психологічних консультацій і кар'єрний консультант. Найпопулярнішою послугою є юридична, і одним з основних запитуваних тем консультацій є питання фіксації пошкодження майна, грошова компенсація за пошкоджене майно, а також відновлення документів, втрачених чи загублених.
Ми доєднались до роботи на цьому просторі майже з перших днів його відкриття. Ми вже давні партнери з організацією «Право на захист», але з початку повномасштабного вторгнення наша співпраця стала більш щільна, більш тісна. Переваги, по-перше за все, це взаємодія з партнерами, це наявність безпечного місця, де можна надавати консультації і проводити групові заходи, бо це дуже важливо на сьогодні, враховуючи безпекову ситуацію в місті. Тут приходять багато людей, як містян, так і переселенців, і вони одразу бачать всі послуги, можуть отримувати комплексні послуги, у тому числі і психологічні послуги одразу, не записуючись десь там через гарячу лінію, а одразу прийшли, отримали послугу.
На базі простору «Свій» є можливість не тільки надавати власні послуги, але й проводити івенти у безпечному місті. Команда «Свій», кажуть її учасники, відкрита до нових партнерств і співпраці з різними громадськими, волонтерськими організаціями та благодійними фондами задля допомоги містянам та всім, хто потребує адаптації. Аліна Курмашова, Сергій Перець, Ігор Мартиненко, Олексій Старінков. Харків новини.